My tea's gone cold, I'm wondering why I got out of bed at all.
Ту-ру-ру-ру-ту-ру. Я чув, якщо що, оп. Я чув, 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 оп. Я знаю це оп. Кішин розйобний. Тарарарара-та-тарам. Почекайте, я ще буду танцювати під цей опенінг потім. Ваше здоров'ячко. Чатику, це ми після перемоги. Це ми. Ну поки що стартанем з трьох серій, а там
Так що я думаю, ми квити.
Пожадливий священик.
подивимося. Айзен! Айзен! Айзен сама. О, оцей мем я пам'ятаю, це прикольний мем, я його всюди бачив. Саме аніме не бачив, але я всюди бачив саме цей мем, де Фріренку вже <laughs> скринька з зубами.
Неправда.
А в мене питання. Боже, як його Гімель? Гімель його назвали, да? У мене питання. Якщо 10 років минуло, він постарів, типу постаршав, то скільки було років тобі? <laughs> Тому що ти виглядаєш майже як підліток. <laughs> Ну, або підліток, або майже як підліток. Ну, добре. Хто б казав, якби, да? Мене тільки борінка трішки видає. А так без борінки мені б навіть алкоголь би не продали би. До речі, а чому я дивлюсь сюди на чат, а не сюди в камеру, коли спілкуюсь?
Він завжди таким був.
Угу.
Неправда.
<laughs> Дай угадаю, вони всі помирають через 50 років, так? І не буде з ким дивитися.
Ти чого?
Ну, цей може і не помре. Хоча, може, йому тут 30. І якби він просто так намальований.
Ну все, я пішла.
<laughs>
Продовжу збирати заклинання.
ББ. Знов скринька. <laughs> Знов же. До речі, хто її витаскав звідти, не зрозуміло. У. Вона зараз, знаєте, кого нагадує? Вона зараз Сільфі нагадує. З реінкарнації безробітного, типу. Ну, якщо забрати все це волосся, що в воді. Її поглинання водою прикольно виглядає. Опа, не чіпай, не чіпай.
Метеоритний дощ. Так ностальгічно.
Ну, я також думав, що ти не доживеш. Озвучка Аманогави також розйоб. Я не, ну, типу, я не бачив цього аніме до сих пір. Тому що коли воно було хайпове, воно тільки виходило, а я хотів, типу, подивитись його, типу, ну, пізніше. Я бачив тільки там опінги, ендінги, там якісь ці шорти, може, бачив, якісь там коментарі, меми і так далі. Мальовка топ, ости топ, то, що я чув і, ну, то, що я бачу. Ну, я так розумію, по першим трьом серіям буде топ, далі подивимось. От Фріренка цікаво, у неї цікаві, типу, реакції на свої експресії. Типу, не зрозуміло, чи вона dead inside, чи вона не dead inside. Як взагалі, ну, типу, вона сприймає цей світ, цікаво. Мені вчора, до речі, зуб вирвали восьмий мудрості.
Чого причепилися? Ми взагалі.
А я сьогодні стрімлю.
Тільки це. Я хочу краще зрозуміти
Ну, до речі, він навіть не посивів.
Цей чувачок навіть не посивів.
Зрозуміло.
Та ще одщав.
Айзен! До речі, Айзен, Гімель, як там? Хайтл. І виправте мене, якщо я забувся. Ну, я ще спробую запам'ятати. Ну, до речі, такий німецький такий вайбик. Ні, ось це тут всі розйоб. От всі, що я слухав, всі ости розйоб. І причому це тільки перша серія, мені страшно. Є, також бачив. А, ну вона шопінг була. <laughs> Я чув цей ост на Ютубі, і він прикольний. Він як, ну, як реально з якоїсь гри, знаєте. Типу, з якоїсь, ну, добре, не Final Fantasy. Ну, блін, з якогось, типу, чогось такого схожого, з якогось, ну, це цілком міг би бути з якогось відьмака, знаєте, типу, такий ост.
Свящ.
О, то він ще живий, пожадливий священник.
Виявляється, померти не так то й легко.
Тобі потрібно.
Ку. Але було сильно.
Розкажіть, як мені потрібно тренуватися?
Хлопчики, дівчатка, а знаєте, що мені подобається, так? Follow. Ну, хто захоче донатик, але це таке. Я його також чув. Тан-тан-тан, да-да-да, це він. Anytime, anywhere. Ту-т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 у. Ти, це якась типу антагоністка? Ну розйоб, ну аж баня підтверджує, що це розйоб повний. Коротше, це дівчача версія Рудеуса Грейрата, правильно?
Однак.
Коротше, в Рудеуса Грейрата просто дуже багато магії, так? А в неї тут контроль дуже хороший. Ну, до речі, чимось нагадує Сакуру, правильно? <laughs> Тому що говорили, що в Сакурі також добрий контроль і чакри, <laughs> а вона, в принципі, це їй сильно не допомагає. Ну, добре, це їй може якось допомагає, але ну. It is what it is, як то кажуть. У, ще один розйобний ост, якого я не чув. Так, а ну не простуди жопу свою. Ну, до речі, він дожив до другої серії, я думав, він ще в першій помре. Але ні, мій предікт через нього не збувся, до речі. Він, видно, зараз помре. Але я думав, що це буде ще в першій серії. Це манга, так? Манга перше джерело. Уф. А оцей от ост дуже нагадує мені ост з Crusader Kings третього. Хто грав, той зрозуміє. Це дуже круто, але мені на секунду здалося, що це тупо той же ост, просто переставлений в аніме з гри. Вона, типу, пригнути хотіла.
Це теж наче з якоїсь гри OST. Ну, типу, я думав, Фріренка буде Dead Inside ом жорстким. І вона, типу, буде потім розкриватися з цього боку, але вона щось взагалі не Dead Inside. Ну, цікаво, цікаво, ні. І насправді вона набагато менш шаблонний персонаж, ніж я думав. Я думав, вона трошки така більш шаблонна. Ну, типу, не те, щоб я її там хейтив, або ще щось, ну, я не знав про неї, але то, що я думав до аніме, я подумав, що це така, типу, Dead Inside трошки. Але тут вона вже плаче другу серію підряд, і виходить, що, ну, майже Такімічі. Ну, бо Такімічі плаче за, ну, декілька разів за серію. Там. Ууу, нарешті. Congratulations! Ти, звісно, казала, що принесеш випивку на його могилу, то що ти прям нею будеш ляти на ню. Це... Хтось може тебе не так зрозуміти, Фрірен.
Досить.
Це, певно, самий відомий OST, так?
Ходімо. Дохизувався наш герой.
Так що дохизувався? Що дохизувався? Він помер від старості, що ти з нього хочеш? Що дохизувався? Де? Коли? Ні, ну він трохи хизувався, звісно, але ну.
Скоротив часу, витративши 18 годин на вибір пози.
То ти, Фріренка, получається. А, то ти не любиш, коли твоє волосся чіпають, зато любиш чіпати чуже. Цікаво. А? Гризунка. І що? І що вони просто щас підуть за гризуном і знайдуть цю квітку? Дивіться, тут вже якісь сліди є. Ну так, вони щас знайдуть цю квітку. Бо пішли за гризуном. О, зараз вони на тавері щось знайдуть, так? А вона ж літати вміє. Вона зараз знайде. О, вон же щось впало. Баланс. Розум плюс пам'ять, як у рибки, баланс.
Це квітка з моєї батьківщини. Вона прекрасна.
Вона зараз знов плакатиме? Вона знов плакатиме? Ні, ну красиво вона. А, ні, вона не плаче.
Знали, що вони будуть тут.
Блін, мало того, що квіти прорисовані, промальовані офігенно. Так ще й, ну, типу, ну, сама квітка, прозорість квітки там, все, ну, красиво. Але, блін, ви бачили це? Цей move рукою, плюс, типу, таке, з тієї сторони ще таке відзеркалення було видно, типу, її рука з тієї сторони через прозорість. Не відзеркалення, а просто через прозорість видно. Блін, прикольно, красиво. О. Ну, тупо респекто патроном. Це вже було, чи це нам вперше показали? Тому що я, ну, не пам'ятаю. Я не пам'ятаю, щоб.
Ой, мало не забула.
О! А, тобто ви постояли, постояли біля тих квітів і навіть не взяли сюди. <laughs> Ви просто постояли, помилувались, а потім ой, забули. Ти прикиньте, йти, коротше, на другий кінець всесвіту, коротше, світу, в другу зовсім країну, як на другий континент, як Рудеус Грейра той же ходив. І тупо, ой, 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 помилувалися, квіти взяти забули. Ой, чорт.
Так.
Все вона взяла і тупо просто забула, типу. А далі буде, скоріше всього, марафон, де ми будемо дивитись усю фріренку на стрімі. Але я хоч зараз так і кажу, але скоріше всього, що марафону не буде. <laughs> Не буде, тому що я от хочу, щоб був марафон, але скоріше всього, що його не буде, тому що світло. Тому що світло не дасть мені провести марафон. Тан-тан-тан, таран-тан-тан-тарам, пам-парам-парам, парарарам, пам-парам-парам.
Це явно не те місце, де варто про таке запитувати.
Дівчинко, це аніме, тут все нормально, це саме те місце, в яке й потрібно було нам прийти, окей?
Солодощів захотілося. Це ти за адресою.
Ну, бачите? Бачите?
Ковть.
Ковть.
Неймовірними смаколиками.
Теж ковтнув. Чат, хто ковтнув?
Цукор живить нас енергією для нових пригод та звершень.
База! База! О, я бачив цю заколку в опенінгу, бачив вже цю батерфляй.
І краще зрозумів.
Коротше, зараз вона до гнома того піде, да, дворфа? Айдзена. Банді, я зрозумів твою позицію, що ти...
Чим більша площа захисту, тим швидше у тебе закінчиться мана. Ми не змогли перемогти його.
А, тобто ви в чотирьох не змогли його перемогти, а тут ти хочеш одна впоратись. Добре, не одна, а двоє, вас буде двоє, але я думаю, що це твоя fern не настільки сильна, як ці челіки. Типу, ви там перемогли короля демонів. І дайте вгадаю, це буде доволі легко, бо тому що це лише начало аніме. Лише початок аніме. Уф-фу-фу-фу-фу. Зараз буде перевірятися її захист цієї fern. І дайте вгадаю, цей супер-мега жорсткий чел просто візьме і зільється і не зможе пробити захист fern. Ух ж ці ісекай. О, не ісекай. Добре, не ісекай, не ісекай, не ісекай. Не ісекай. Я помилився. Ох уж ці фентезі тропи.
Зараз же візьмуся.
Ну, тоді добре.
Берись. Хоча я не знаю, типу, мені завжди приємно, коли слухати там аудіокниги або коли хтось читає, типу, я не знаю, <laughs> чому ти так, типу, ну, хай Фріранка би тобі почитала.
О, зараз буде fight.
Я починаю.
Зараз буде fight. А, чи типу, почекайте. Типу, 80 років минуло, і через 80 років це, типу, вже все. Вже, ну, типу, вже дуже старе, слабке заклинання, а 80 років тому воно було дуже, типу, жорстким.
Найвидатніші маги всієї планети почали досліджувати та аналізувати принцип дії Золтрака.
Ну, коротше, да. Да, вони підтверджують зараз мої слова. Угу. Трошки незрозуміло, вона розділила оці, типу, частинки щита. І воно як? Воно притягує, типу, до цих частинок магію, чи просто так намальовано, типу, оці, типу, оця магія сама потрапляє в ці частинки? Ну, добре, тут я трошечки, зовсім трошечки прискіпуюся, але добре. Таке. Я розумію, що це не те, до чого треба прискіпуватися. Ну, анімація, до речі, типу, класна. Тут питань немає. Анімація класна, анімація топ. Тут.
То ти вмієш літати?
Я тобі більше скажу, вони, схоже на все, скоріше за все, обидві вміють літати, тому що ми бачили, як fern там зненацька злетіла, чого я не очікував. Ну, все, мінус. Ну, до речі, да. Типу, в мене от були, типу, побоювання, типу, що це за фігня, вони, типу, четверо не могли подолати. І тут ти, типу, береш. Ну, тут, по суті, ти і fern, а ви в чотирьох героїв, ну, типу, вам було важко подолати, ви не могли і ви запечатали, а тут ви хочете подолати, типу, двох. Але, ну, насправді, те, як вони це пояснили, це супер логічно. І, типу, я сказав про те, що, ну, типу, вони там переможуть, і причому це буде easy. Але, ну, я знав це по законам, типу, по законам жанру, так? <laughs> По законам, типу, анімешним жанровим, фентезійним, але я ж не знав як. І, ну, це дуже цікаво обіграно. Ну, типу, нічого прям супер геніального і проривного, але, ну, типу, я не очікував чомусь. Я думав, типу, це буде якесь пересилювання, сила волі там. Ну, хоча і в тому, і тому випадку була б топова анімація. Так що я не жаліюся взагалі, від слова зовсім.
Моїм же заклинанням.
Отак от.
І задирав мені спідницю.
О, навіть так.
Шмаркач!
Чекай, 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 це типу Ну це не спідни... Ну це не рахується, в принципі. Він просто, типу, взяв такого, ну, типу, він нічого не зробив. Він нічого не зробив, це навіть не спідниця, це, ну, типу... Окей. Ну, добре. <laughs> Може, це просто дуже лайтово в аніме показали, і в манзі там було якось жорсткіше, але, ну, типу... Ну, добре.
Шмаркач!
А цей так реагує, як то, ну... Окей.
Ти що собі дозволяєш? Я теж хочу побачити її трусики!
Ясно.
Не варто
Та він там нічого не побачив. Ну, що він там? Ну, що... Ой, добре. Добре.
вбивати дітей.
Хочеш, я покажу тобі свої?
Ні, може, дівчата, може я щось не шарю? Може це, ну, дійсно щось таке, типу, <laughs> але, ну, типу, взяти накидку просто і просто такого, типу, ну, тако.
Ви чого?
Коротше, попробуй тільки щось сказати, коли тебе знову за волоси будуть чіпати. За волосся будуть чіпати. Тільки спробуй. Тільки не спробуй.
Перекладено та озвучено спільнотою Amanogawa. Підписуйтесь на наш телеграм-канал і не забудьте підтримувати, щоб таких озвучок було іще.
Ну що, 3 серії? Цьомики-бомики, до речі, Аманогаві. За топову озвучку, реально, за круту озвучку. Тут і саунд дизайн, ну, типу, і озвучка, і опенінг, і ендінг, і ости. Просто, просто офігенно, просто розйоб. Смайлики в чат, емоджики в чат. Тан-тан-тан, таран-та-тан-тан-таран. О, це приємно, приємно вушка. До речі, я не звертав увагу на те, чи є ці фрази в кінці серії, ну, типу, чи є ці фрази після ендінга, типу, в наступних серіях. Треба буде звернути на це увагу, або я просто хочу, щоб хтось мені про це написав, так чи ні. Але багато хочу.
Бувають душі.
Окей?
My tea's gone cold, I'm wondering why I got out of bed at all.